Ми великі шанувальники творчості британської студії Supermassive Games, яка, перш за все, відома своєю антологією The Dark Pictures. Огляд на кожну частину серії є на нашому каналі. А тепер настав час розповісти про іншу гру від британців. Називається вона The Quarry. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Тінейджерські хорори кінця дев'яностих – це те, на чому ми росли. Атмосферні, але не жахливі, цікаві, але й водночас доволі нерозумні. Фільми досі виношують в собі багато протиріч, досі викликають у публіки змішані відчуття, досі паразитують на типових для жанру кліше, мовляв, там небезпека, треба туди обов'язково піти, гарячі путівки у нас на руках. Через подібні речі багато хто недолюблює подібні фільми, але варто зазначити одне. Ці фільми, як і все на цій планеті, рухаються власним шляхом еволюції. За більш ніж двадцять років вони бачили як злети, так і падіння. Сьогодні ж таке кіно перетворилось у дещо самобутнє, інше від того, що ми бачили колись. Перш за все, тінейджерські хорори вже давно не тінейджерські. Вони стали відвертішими, кривавішими, жорстокішими і брутальнішими. На це вплинули різноманітні слешери, і вплив такий розцінюється лише в позитивному ключі. Також такому кіно сьогодні необхідна не просто моторошна ідея зла, яка буде переслідувати головних героїв. Окрім неї, йому потрібно безліч несподіваних розв'язок, які крок за кроком проливатимуть істину і розкриватимуть персонажів по-новому. Адже друг пізнається в біді, а біда не приходить одна. Все це ви можете побачити в The Quarry, яка розповідає про літній табір для дітей Hatchet Quarry. Автори використовують частенький прийом зі знайомством з головними героями на початку, після чого викреслюють їх до потрібного моменту. Після ж нас знайомлять з іншими персонажами. Це семеро вожатих табору Hatchet Quarry, кожен з яких абсолютно інший за характером та поведінкою. Вступна частина триває близько двох годин. За цей час нам дозволяють близько познайомитись з персонажами, за котрих ми будемо грати. Близьке знайомство вдається і повністю виправдовує свої часові проміжки. За дві години відчуваєш до цих людей емпатію, з якогось боку їх розумієш і починаєш перейматись за когось більше, за когось менше. Найкраща річ в інтерактивному кіно – це можливість побудувати персонажа так, як бажає того гравець. Тож вибудувати характери кожного в цій грі не просто можна, це необхідність, від якої залежить життя всіх довкола. Найцікавіше те, що розробники відмовились від кліше. Так, тут є красуня-модель і її бойфренд, але красуня у нас смілива, розумна і саркастично дотепна, а хлопець її тупий лише злегка та й страждає від нерозділеного кохання. Є злюка-жартівник, який насправді вивчає квантову фізику, а також перелякана неформалка-аутсайдер, чия доброта може довести її до могили.
Ми не будемо вдаватись в аналіз тутешніх героїв, адже на це зійде більше двадцяти хвилин часу, тому перейдемо ближче до справи. Ми попадаємо на останній день в таборі, день, коли вожаті їдуть додому. Один з героїв навмисно виводить з ладу автомобіль, щоб провести ще один вечір з колишньою. Всі вожаті повинні пережити ніч в таборі. Починається вечірка і починається небезпека. Далі не вийде без невеличких спойлерів. Тому або біжіть проходити гру, а потім дивитись огляд, або лишайте все як є. Загадку містифікації The Quarry можна розтлумачити вже після першого нападу. Тут все прозоро і Man of Medan чекати не варто. Якщо в антології The Dark Pictures надприродне завжди пояснюється раціональним шляхом, у The Quarry надприродне цілком справжнє і реальне. Ми матимемо справу з перевертнями, які полюють на людей, особливо на вожатих та дітей табору. Лікантропія тут пояснюється циганським закляттям і розповсюджується на інших після укусу. Жертва починає відчувати сильний голод, а в повний місяць перетворюється на монстра і в такому обліку знаходиться до самого ранку, після чого знову стає нормальною людиною. Не дивлячись на те, що в грі є справжні перевертні, які не тільки вбивають, але й перетворюють інших на собі подібних, хорором цей проект назвати важко. Скоріше, це інтерактивне кіно з елементами хорору. Гра аж ніяк не хоче тебе налякати, хоч іноді й намагається взяти правильний ракурс, і це їй вдається. Але злякатись не вийде. Фактично тут немає жодного несподіваного моменту, скрімера чи противників, які вселяють в тебе жах. Зате екшен-моменти вийшли справді крутими. Переживаєш за героїв всім серцем. Але лише один неправильний рух мишки може в тебе одного з них забрати. У The Quarry жахливе Q T E. Воно повністю сконцентровано на рухах мишки і воно не завжди працює. Через це ви можете втрачати героїв, бо керування тут далеке від чутливості. Але гра лояльно до цього відноситься і дає вам три життя на всіх, дозволяючи переграти. Щоб не втрачати людей через тупе Q T E, рекомендуємо грати на геймпаді. У часи вільної гри ми будемо керувати персонажами від третього лиця і досліджувати середовище на вказівки, докази, потрібні предмети та інформацію. Під час вільної гри нам нічого не зашкоджує, тому можемо розгулювати вільно і не боятись за свій зад. Потім гра змінює темп і насипає динаміки з неочікуваним Q T E. В The Quarry чудово працює камера, добре прописані діалоги і персонажі, а також величезна кількість приємної музики, яка вплетена в оповідь. Гра вийшла дуже стильною не лише з візуальної точки зору. Атмосферу кінця літа і зеленого моря з дерев усамітненості в ньому передається прекрасно. Сюжет вийшов доволі нелінійним, хоч часто можна побачити лише ілюзію вибору. Діалог все одно приведе до потрібної сюжетної стежини, але далеко не завжди. Варіацій смерті персонажів ну дуже багато. Іноді достатньо вчасно не рухнути мишкою, щоб попрощатись з одним з вожатих. Мочилово і ще одна сила – брутальність і загадковість на високому рівні. Чого вартує середина гри, коли на сцені знову з'являється головна героїня Лора Кірні зі своєю історією і дробовиком.
Про вищого гатунку лицьову міміку й казати не треба. Нею просто треба насолоджуватись. Разом з якісним впровадженням лицьової міміки в ногу йде й чудесна акторська гра. Каст виправдав себе на всі сто. До того ж, нарешті в гру взяли хоча б декількох красивих дівчат замість мерзенних бодіпозитивів. Який ж хорор може обійтись без краси, перефразовуючи останню на красу смерті? Підбиваючи підсумки, The Quarry – це один прекрасний день у вашому житті. Пройти гру можна за десять годин, а проникнутись нею вже за тридцять хвилин. Гра добре оптимізована і гарно виглядає навіть на мінімалках. Та навіщо скорочувати естетичну насолоду, якщо можна купити ігрову збірку від Artline і грати на максималках? Купити таку можна на сайті нашого інтернет-магазину. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. До зустрічі на цьому ж місці.